Військовослужбовці, які наразі боронять нашу державу, кожного дня ризикують своїм здоров'ям та життям. Багато з них, на жаль, отримують поранення під час виконання бойових завдань. І обов'язок держави піклуватися про таких воїнів. Як це відбувається у Бориспільській міській територіальній громаді, нам розкаже начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Олена Коротка. Добрий день, пані Олено.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як в Борисполі діє програма по наданню медичної допомоги військовослужбовцям?
Ну, на сьогоднішній день є декілька програм, що стосуються військовослужбовців. По-перше, це місцева програма «Турбота». Це програма соціальних гарантій і гарантій по охороні здоров'я. В рамках програми по охороні здоров'я, яка була затверджена рішенням міської ради, там передбачено виділення коштів на можливість безоплатного придбання ліків, саме в тому числі для категорії військовослужбовців. В цьому році по цьому рядку бюджету міською радою виділено 7 мільйонів гривень саме на безоплатне придбання ліків. По програмі «Турбота» у нас також передбачено ряд гарантій. Це, по-перше, стоматологічні послуги, відшкодування коштів за стоматологічні послуги для військовослужбовців. І в цьому році у нас ще з'явився рядочок члени родин загиблих військовослужбовців. Це у військовослужбовців це як лікування, так і зубопротезування. Вже в цьому році у нас майже близько 120 військовослужбовців отримали послуги стоматологічні безкоштовно, які надає наш стоматологічний центр Бориспільський, наше комунальне підприємство.
Ці послуги можуть отримати військовослужбовці, які прийшли на ротацію, чи поранені військовослужбовці. Для кого вони, ці послуги?
Ці послуги для всіх військовослужбовців нашої громади. Це якщо прийшов на ротацію, прийшов у відпустку, якщо поранений військовослужбовець, вони всі мають право отримати ці послуги безкоштовно.
Які взагалі особливості надання медичної допомоги військовослужбовцям України під час військового стану? Чи є якісь особливості?
Особливості полягають в тому, що вся медична допомога для військовослужбовців, вона безкоштовна. Якщо військовослужбовець поранений і лікується, повністю ним опікується шпиталь або медичний заклад, в якому він знаходиться. Він знаходиться на повному утриманні цього медичного закладу, те, що стосується ліків. Коли військовослужбовець повертається, наприклад, на долікування в свою громаду, тоді ці безкоштовні ліки він отримує вже в себе в громаді. Ну, фактично так на сьогодні.
У нас раніше була така проблема, що в аптеці безкоштовні ліки закінчувались там буквально за тиждень. Люди приходили, брали. А яка ситуація наразі? Чи зможуть військовослужбовці доступно отримати ці ліки, чи не закінчаться там вони в перший тиждень, як їх завезуть туди, в ту аптеку?
Зараз в рамках відшкодування коштів по безкоштовним лікам міська рада додатково профінансувала 1 900 000 для аптек, для того, щоб вони могли видавати безкоштовні ліки. Першочерговість мають військовослужбовці та члени родин загиблих військовослужбовців, а потім йдуть всі інші категорії.
Олена Миколаївна, можете, будь ласка, ще по пунктам проговорити, які ліки може отримати військовослужбовець? Ось ви надіслали, що проти серцево-судинних хвороб, для профілактики інсультів та інфарктів.
Так.
І по списку.
Оце фактично ви і перерахували. Там не такий великий перелік, але якщо там якісь індивідуальні йдуть ліки, якщо це поранення, йдуть якісь індивідуальні ліки, то у нас навіть вони можуть звернутися до свого депутата по своєму округу, отримати матеріальну допомогу саме на лікування і придбання ліків. Якщо не вистачає цих ліків в аптеці безкоштовних, то тоді вони можуть просто звернутися і отримати матеріальну допомогу на придбання цих ліків. Але це звернення йде до депутата свого округу.
Угу, зрозуміло. Тобто може бути такий випадок, що ліків не вистачить в аптеці.
Можуть бути. Ну, можуть бути, що вони не передбачені як безкоштовні.
Угу.
Не те, що їх не вистачить, а те, що вони не передбачені як безкоштовні.
А про виїзд за кордон військовослужбовців.
Так.
Чи можливо, щоб там з Борисполя відправили на реабілітацію або лікування за кордон військовослужбовця, який там отримав поранення під час бойових дій?
Так, це можливо, але якщо цю допомогу йому не можуть надати у нас в Україні. Є різні випадки, але тоді йде повністю оформлення пакету документів, цим займаються відповідні зустрічаюча сторона, реабілітаційний центр або медична установа приймаючої сторони. Ну і відповідно уже у нас оформлюється весь пакет в державі, я маю на увазі не у нас в громаді, а на рівні держави оформлюється пакет документів, що ця людина їде на реабілітацію або на протезування за кордон.
А за чий кошт відбуватиметься цей переїзд і лікування людини там?
Ну, це вже вони вирішують в приватному порядку. Якщо це вони домовляються особисто, знаходять цю реабілітацію, то я думаю, що там, певно, благодійники або спонсори, які це все фінансують. Якщо це державна програма, то вони їдуть відповідно по державній програмі, тоді відбувається фінансування з державного бюджету.
Повернемося до нашої громади. Яка ситуація у нас зараз з розвитком психологічної реабілітації для військовослужбовців, які повертаються з зони бойових дій?
Ну, сьогодні надання психологічної допомоги – це задача номер один взагалі на рівні держави. Да, ми всі бачимо, як зараз працює держава в цьому напрямку, і відповідно є державні програми, є обласні програми, і вже відповідно до цих державних і обласних програм іде реалізація на місцевому рівні, в тому числі і в нашій громаді. В нашій громаді так само вже працюють психологи, саме ті, які пройшли навчання, які можуть надавати психологічну допомогу і не лише військовослужбовцям і членам родин загиблих, а взагалі населенню. У нас сьогодні працюють психологи і в управлінні соціальної політики. У нас на сьогодні вже працюють психологи в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Там пройшли лікарі навчання і, відповідно, також надають цю допомогу. То люди звертаються, потреба в цьому є, і люди мають знати, що треба звертатися, в цьому нічого немає постидного. Ми всі зараз живемо в стресі, нам всім потрібна допомога, інколи просто треба поговорити, і треба просто звертатися до тих людей, які можуть надати кваліфіковану допомогу.
А щодо центру на Головатого 15, на якому зараз етапі розвитку він і що це за центр? Можете правильно проговорити його назву?
Це планується центр Для військовослужбовців це буде інформаційно-консультативний центр. Що це передбачається? Це буде центр, куди можуть прийти військовослужбовці, куди можуть прийти поранені військовослужбовці, куди можуть прийти члени родин загиблих військовослужбовців, безвісти відсутніх військовослужбовців. Там буде надаватися весь спектр консультативної допомоги. Там будуть знаходитися психологи, там будуть знаходитися військові юристи, там будуть знаходитися консультанти медичні. В чому полягатиме ця допомога? Це буде такий простір, де людина, коли вона звертається, зможе отримати от весь спектр допомоги. Якщо це юридична консультація, там будуть юристи, які будуть консультувати. Якщо це протезування, реабілітація, це також будуть консультанти, які будуть з'ясовувати, яка потреба, яке протезування, яка реабілітація. Це буде центр, який плідно буде співпрацювати, і фактично вже зараз фахівці працюють і співпрацюють з реабілітаційними центрами по всій Україні, які саме забезпечують реабілітацію, які забезпечують протезування. Тобто і вже виходячи з тих медичних показань, які є у пораненого, буде підшуковуватися відповідний центр для його реабілітації, для його відновлення або для протезування.
Тобто те, що планували відкрити в Борисполі реабілітаційний центр, його не буде. Правильно я зрозуміла?
Ні, реабілітаційний центр в Борисполі, мова йшла про те, що коли наші поранені отримують протезування, після протезування йде складний процес реабілітації. Ми всі це розуміємо. Це треба інколи навчитися заново ходити, інколи там керувати рукою. Ну, тобто це залежить вже від того, що саме робили, яке протезування. І мова йшла про те, щоб відкрити реабілітаційний центр, де фактично після протезування вони будуть по місцю проходити реабілітацію. Тобто там будуть реабілітологи, які будуть навчати їх ходити, які будуть навчати їх ходити по рівних поверхнях, по сходинках, по травичці. Ну, тобто це така легка реабілітація, це фізіотерапевти, які там будуть працювати. Тобто мова йшла саме про таку реабілітацію, бо якщо говорити вже про якусь там психіатричну реабілітацію, це мають бути великі реабілітаційні центри, які на цьому спеціалізуються і все інше.
Зрозуміла. Давайте поговоримо про програму «Турбота». Нещодавно було внесено до неї зміни.
Так.
А родинам, які втратили Військовослужбовця будуть виплачувати допомогу.
Так.
Які це суми і якій кількості родин, якщо ми можемо це сказати?
На сьогоднішній день по цій програмі «Турбота» було виділено 500 тисяч з міського бюджету для того, щоб профінансувати виплату матеріальної допомоги членам родин загиблих військовослужбовців. Якщо точніше сказати, то одному із членів родини. Ця допомога буде йти виплата 20 тисяч гривень, і відповідно там треба буде надати відповідний пакет документів. Також ця допомога поширюється не лише на членів родин загиблих, а вона також поширюється на членів родин військовослужбовців, які на сьогоднішній день безвісти відсутні. Для цього їм треба буде мати витяг з реєстру безвісти відсутніх, пакет документів, який передбачений програмою, і звернення в міську раду на ім'я міського голови.
Це одноразова така допомога, правильно я розумію?
Це одноразова допомога, одноразова підтримка членів родин загиблих. По-перше, у нас законом про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту передбачені пільги як для військовослужбовців, так і для членів родин загиблих військовослужбовців. Це пільги на житлово-комунальні послуги, це пільги на проїзд міським транспортом, це пільги на безкоштовні лікарські препарати, це пільги на зубопротезування, про яке ми вже говорили, це пільги на лікування. Фактично вони всі є, вони всі працюють, вони працюють на державному рівні і вже виходячи з можливостей місцевого бюджету, відповідно, вони працюють і на місцевому рівні. Військовослужбовці, члени родин загиблих просто мають звертатися, до них треба доносити цю інформацію, вони мають звертатися для того, щоб отримувати ці пільги і отримувати взагалі інформацію про те, на які пільги вони мають право.
Для цього треба звернутися до управління соціальної політики та охорони здоров'я.
Так, так.
А до якого кабінету можна підійти, щоб отримати всю інформацію про пільги?
У нас зараз в управлінні соціальної політики працює принцип єдиного вікна. Людина, яка приходить, вона може підійти на ресепцію і, в принципі, кабінет 108, де будь-який фахівець надасть вичерпну інформацію з будь-якого питання. У нас військовослужбовці отримують посвідчення Інваліда війни, учасника війни і посвідчення членів сім'ї загиблих – це також в управлінні соціальної політики. Бо буває дуже часто, люди не знають, куди їм звертатися, чи то їм звертатися в військкомат, чи їм звертатися в управління соціальної політики. То вони чітко мають розуміти, що якщо мова йде по отриманню посвідчення члена сім'ї загиблого, це управління соціальної політики. Якщо мова, знову ж таки, йде про отримання посвідчення інваліда війни, учасника бойових дій, це також управління соціальної політики.
А багато вже людей звернулося за такими посвідченнями?
На жаль, так. На жаль, багато і ну, статистика така, що постійно вона зростає.
Для цього треба, напевно, не маленький пакет документів, правильно, щоб отримати це посвідчення?
Там треба розглядати в кожному індивідуальному порядку, але так, там треба пакет документів, ми консультуємо, ми говоримо, який пакет документів. Якщо у людини є якась затримка в отриманні того чи іншого документа, ми зв'язуємося з організаціями чи органами, які затримують ці документи, і намагаємося прискорити цей процес для того, щоб людина могла отримати весь пакет і відповідно з цим пакетом звернутися до нас і отримати це посвідчення. Бо від отримання цього посвідчення залежить її статус, фактично, який вона отримує з моменту, коли вона отримала це посвідчення, і тоді вона вже має відповідно право на пільги.